Зараз блок по реставрації або відновленню шведських казанків. Щоб ви змогли зрозуміти, що саме я маю під відновленням, я вам покажу нові казанки і казанки, які були вже у вжитку. Існує два варіанти казанків: це алюміній і нержавіюча сталь. Ось це два алюмінієвих, це чотири з нержавіючої сталі. Так і також варіантів відновлення казанків у нержавійки є два варіанти, у алюмінія є тільки один варіант. Давайте спочатку поговоримо про два варіанти відновлення нержавіючих казанків. Значить, дивіться, як <clears throat> виглядає старий казанок в самій персі, перш, першому виді фарбування. Тобто це такий сірий колір. Цей колір раніше як преобладав у багатьох країнах Європи. Тобто такий сірий маскувальний колір. Для прикладу вам можу привести казанок Бундесверу, який, як бачите, теж такий сірий, або казанок швейцарської армії. Теж. Ну, по фарбуванню вони дуже схожі. Якщо казанок фарбувався, то це здебільшого для військових, знову ж таки для маскувальних цілей. Це казанок, який, скоріш за все, військовими перефарбовувався десь в шістдесятих років або починаючи з шістдесятих років, все робили вже зеленим. Сам казанок робили не в шістдесятих, тобто я вже раніше казав, а саме перефарбовували. Я не знаю, знімали чи тут перший е, слой фарби, як на цьому казанку. Перевіряти я не буду. Нирнув. Але, в принципі, я вам показав, як виглядає саме новий, не бувший у вжитку, зелений казанок. Так, щодо варіантів відновлення, саме нержавіючий. Перший варіант – це можна зняти фарбу і заполірувати казанок. Це взагалі складна справа, але якщо ви хочете для себе такий поличний варіант, Бачите? Тобто він відполірований до стану дзеркала. Ось можете використовувати, в принципі, як дзеркало. Це кропітка робота. Це спочатку треба зняти усю фарбу. Я робив це за допомогою болгарки і спеціальних насадок на липучках, тобто різно, різної формації наждак, такий кругами, а потім войлочним кругом і за допомогою пастої Гої, тобто він дійшов до такого стану. Тобто абсолютно любий казанок, а вже, а вже ж без деформації можна довести до такого вигляду. Як е, е, прибирати дефекти саме деформації, я вам не підкажу. Скоріш за все, це треба звертатися до якихось С Т О, які саме ремонтують м'ятини. Тобто в мене таких казанків немає. В принципі, я такі казанки не купую, щоб в мене не було таких проблем. А, значить, цей казанок а, був у вжитку. Він, скоріш за все, як от ви бачите, це або отака, отака ж сіра фарба, або це вже на, нагар від костру. Тобто тут теж, там, де зелена фарба пошкоджена, видно, що щось там таке сіре або чорне виступає навіть, незрозуміло. Ну, те, що він був на вогнищі, це сто відсотків. Тобто його використовували тут поміт, помітний другий, точніше перший слой фарби під зеленим. Цей казанок не буде у такому стані, тобто я його або заполірую, або, або пофарбую. І зараз ми підходимо до другого варіанту, як можна відновити або реставрувати казанок із нержавіючої сталі. Тобто його можна пофарбувати. Ви скажете, навіщо фарбувати, якщо перший раз на вогні, або на спиртовому пальнику, або на газовому пальнику, все одно нижня частина буде виглядати, ну, скажімо так, та й не, не факт, що навіть нижня, можливо, і сам казанок почорніє, буде там нагар і все таке інше. А, тому Я раджу використовувати термостійку фарбу, яку знайдете, скажімо так. Я вибрав саме такий колір, тому що він, ну, по більшості, бачите, співпадає. Це не сірий колір, а срібний мат. Ну, в, в принципі, він дуже, дуже схожий на цей. Є нюанси по фарбуванню казанків, тобто, взагалі ця фарба використовується для фарбування печей, камінів, бойлерів, радіаторів, мангалів, ну і все, що може, коротше кажучи, нагріватися до високих температур. Кожний слой а, треба прогрівати до ста вісімдесяти — двохсот градусів, щоб фарба набула своїх, скажімо так, термостійких здібностей. Тобто впродовж п'ятнадцяти хвилин треба прогрівати від ста вісімдесяти до двохсот градусів казанок. Як це можна зробити? За допомогою, самий, як по мені, простий варіант, за допомогою будівного фену. Тобто пофарбували феном, скажімо так, посушили і все. Я вам розповів два варіанти про а, от цей казанок. Я потім в цьому відео, можливо, покажу, як я його пофарбував або як його заполірував. І, до речі, ще один нюанс по поліровці. А, я полірував два казанка двох різних фірм. Тобто цей казанок Ескільстуна, цей казанок Дженсі. Давайте, щоб ви краще розуміли, я покажу клеймо. Ось клеймо Дженсі. Ось казанки цієї фірми, вони поліруються набагато складніше. Не знаю, що там у них зі сталлю, але м, при поліровці саме казанків цієї фірми а, є такі пори і є ребра. Тобто, я так розумію, від штамповочного якогось пресу, тобто їх дуже важко взагалі заполірувати. В цьому казанку Ескільстуна таких проблем взагалі не було. І я ще потім зроблю деякі тести. Мені здається взагалі, що цей казанок або важчий, тобто пустий мається на увазі, Або, можливо, і важчий, і товщий. Ну, тобто Ескільстуна мені сама нержавійка подобається краще. І ще такий, скажімо так, нюанс. Якщо це у вас буде полочний варіант, якщо він буде зберігатися там, де є вологість, то ручка і а, отут от, а, стержень оцей, він може покриватися іржою. Це можна зупинити за допомогою безкольорового лаку. Сам казанок я не рекомендую вскривати безкольоровим лаком, тому що він потускніє. Тобто, якщо ви, наприклад, робите полочний варіант або, в принципі, консервуєте, наприклад, шведські сокири, зрозуміло, що вони робилися не з нержавіючої сталі, тобто їх можна вскрити безкольоровим лаком і вони не будуть ржавіти. Добре, переходимо до алюмінію. Так виглядає казанок, який виробляв, вироблявся вже після війни. Тобто його не фарбували або не встигли пофарбувати. Чесно кажучи, ми правди, мабуть, не дізнаємося. Якщо хтось більш досвідчений або освічений, напишіть в коментарях. Тобто багато казанків шведської армії, які не, не фарбувалися. Бачите, три корони і ка пе пе написано. На кришці те ж саме. Три корони, ка пе пе. По клеймам теж дуже важко знайти інформацію от саме по таким ка пе пе. Тобто так виглядає новий казанок. Абсолютно новий, тобто він не використовувався. І так виглядає казанок, який, а, знову ж таки, він старий, по окрасу ми бачимо, тобто один слой фарби, сірий колір, ініціали військового, який використовував цей казанок. А, тобто, бачите, є деякі деформації невеликі, не критичні. Дно теж трошки деформовано. Ну, от на камері, можливо, ви не бачите, але рукою, коли проводиш, то воно відчувається. Як можна реставрувати цей казанок? Я бачу тільки один спосіб – це наждаком зачистити фарбу і, знову ж таки, пофарбувати термостійкою фарбою. Тобто я знайшов, повторюсь, по кольору близький до цього. А якщо пофарбувати казанок термостійкою фарбою, якщо ви будете його використовувати на Класичному пальнику шведської армії, тобто використовувати або етиловий спирт дев'яносто шість відсотків, або біопаливо для камінів дев'яносто три відсотки спирту, то в принципі у вас тільки оця частина, можливо, тут буде невеликий нагар. А, ще не згадав сухий спирт. Теж, в принципі, практично не коптить. Тобто це не газ, то, то, то взагалі, мені здається, саме ідеальний варіант, тобто газовий пальник. Тобто він коптити не буде, і, в принципі, до шістисот градусів ви, як на вогнищі класичному, ви не зможете розігріти цей казанок. Тому з фарбою все повинно бути добре. Е, значить, давайте... Зараз я знімаю відео, коли я його ще не реставрував. Давайте подивимося на якісь відмітини, якісь, скажімо так, риси, по яким ми зможемо потім побачити, що це саме той казанок з реставрації. Тобто деформації, які я не зможу прибрати, це ось, дивіться, тут така вм'ятина, як від чогось металевого, не знаю, як таке враження, що ногтем так хик, але <laughs> металевим, росомахи. Тут є невеликі деформації, цього не буде видно. Тут є невелика деформація, тут, бачите, чимось таким пласким. І давайте на всяк випадок подивимося всередині, тому що мені цікаво, як мел-, мілкодисперсним наждаком, тобто великої фракції, там, наприклад, вісімсот тисячною, як можна прибрати зсередини оці от е- цей безпреділ, цей непорядок. Коротше, дуже багато, як бачите, царапин. Тут теж, бачите, є подряпини, царапини, господи. Як я довго згадую. Так, отут, тут, бачите, ен це шістдесят один. Теж Така, оце ж вм'ятина там, де воно триться. Тут клейм немає. І давайте зразу подивимося на цей казанок. Якщо що, я просто виріжу цей кусок відео. Деформації немає. О, на, на дні. Отут є невеличка вм'ятина біля кришки, тут є вм'ятина. Також я помітив, що, бачите, по цій кромці криш, тримач кришки пательні. Тут трошки ближче він до цієї кромки, тут трошки, ну, як нижче, скажімо так. Тобто трошки криво воно пророблено. Не критично, але все одно, знову ж таки, кажу вам про те, як ми зможемо після реставрації його упізнати. Також давайте відкриємо, подивимося. Тут у нас Пресбулагет Ескільстуна написано. Ну і всередині, бачите, видно знову ж таки ті ж самі вм'ятини он і он. Тут всередині, можливо, теж вдасться щось відновити, щоб був блиск. Бувайте. А зараз у нас включення після реставрації. Як бачите, ці казанки повернулися з неї. Нержавіючий казанок я вирішив заполірувати. Вважаю, що це більш доцільно в туристичних або якщо цей варіант буде використовуватися як полочний, тобто для краси. Так, ось наш казанок, він заполірований. Заполірований трошки не ідеально, але вибачте. А дно тут, де вм'ятине, воно трошки гірше заполіроване. Але все одно вигляд доволі непоганий. Давайте подивимося всередині. Він трошки відкривається туго! Та господи, відкрийся ти, ну. Всередині таке мутне дзеркало, але все одно, як бачите, стан набагато краще, аніж був раніше. Тут я теж обробив все наждаком і пастою Гої. Теж вигляд, як, в принципі, як новий, на мій погляд. Тут теж все чисте, все відполіровано.
Щодо алюмінієвого казанку і щодо фарбування термостійкою фарбою. У мене виникли труднощі з фарбуванням термостійкою фарбою, тому що е, важко було знайти спосіб е, е, нагріву до двохсот градусів. Будівний фен не справився з цією задачею, і духовка теж не справилася. Вся проблема заключається в тому, що коли казанок вкритий термостійкою фарбою, після фарбування, точніше при нагріві, фарба починає трошки як пливти. І що я маю на увазі, коли будівним феном я направляю поток гарячого повітря, то краска волнами, хвилями розходиться. А в духовці, там, де він до чогось торкається, залишаються сліди. Тому я використав іншу фарбу, яка максимум може витримати сто десять градусів. Це така матова олива, оливковий колір. Всередині я нічого не робив, подряпини так і залишилися, тільки трошки вирівняв дно. Як бачите, практично тут видно, що є якісь мінімальні, мінімальні вм'ятини. А так, в принципі, казанок виглядає доволі презентабельно. Можна використовувати і військовими, тому що ця фарба не блікує. Тобто, в принципі, доволі така непогана, гарна робота. І для порівняння можна цей казанок, який я зараз заполірував, і цей казанок. Зліва казанок, який я зараз заполірував, а справа казанок, який я полірував раніше. Вони обидва фірма Eskilstuna. А це, знову ж таки, нержавійка, яка доволі непогано полірується. Але все ж таки це проблематично, тому що доволі кропітка робота. Бувайте! До наступних відео!